У Луцькій дитячій поліклініці видають безоплатно таблетки калію йодиду, розповіла Суспільному лікарка-педіатриня Жанна Пахарчук.
Ми даємо вам цю таблеточку на протязі 6 годин, коли буде оголошена радіаційна небезпека.
Міністерство охорони здоров'я поставило на Волинь понад 277 тисяч доз калію йодиду, каже заступник начальника відділу обласного управління охорони здоров'я Валерій Кацаман. Після того, як їх роздадуть волинянам, отримають нові поставки, каже він.
Калій йодид весь розподілений по центрах первинної медико-санітарної допомоги згідно їхніх заявок. І на сьогодні дитяче населення по прорахунках забезпечено 100%, а доросле населення порядка до 45%.
Йодид калію потрібно прийняти одноразово протягом перших 6 годин після офіційного повідомлення про підвищення радіаційного фону, каже лікарка-ендокринологиня Ольга Кудрик. Людям, яким понад 40 років, ці таблетки приймати не потрібно, каже медичка.
При викиді значної кількості радіоактивної ізотопів йоду, 131 та інших, відповідно, з'являється необхідність гостра в проведенні радіойод-профілактики. Яка її мета? Заблокувати активну щитоподібну залозу, яка активно-активно дуже поглинає йод. Той, який нам не потрібен, який потім буде виникання великої кількості раків щитоподібної залози. Від 40 років знижується поглинання йоду щитоподібною залозою. Відповідно, ця необхідність така вже аж дуже в цьому відпадає.
Без потреби приймати калію йодид заборонено, говорить педіатриня Жанна Пахарчук. Для дітей різного віку дози препарату різняться, каже медичка.
Від 1 місяця до 3 років це іде 32 мг порошочок у нас одноразово. Від 3 років до 12 років це 65 мг. І більш старшим діткам 12 років це є 125 мг.
Як будуть діяти в разі радіаційної небезпеки, розповідають лучани у поліклініці.
В минулому році купили для всіх, для всієї сім'ї калій йодид, запаслися.
Треба закрити форточки, позакривати деякі отвори, сидіти хоч би 24 години в хаті, не виходячи, ждати попередження, коли скажуть, що можна виходити, митися.
Заступниця медичного директора Луцької дитячої поліклініки Руслана Заєць каже, мають понад 31 тисячу пацієнтів. Йодиду калію поки отримали 17 тисяч доз.
Почали ми його видавати з 23 червня. На сьогоднішній день досить значна частина вже дітей отримало. Це десь біля 2000 таблеточок було видано. Дітки при відвідуванні поліклініки з тих чи інших причин, якщо вони прийшли навіть і без запрошення, то мають можливість отримати. Ну і разом з тим педіатри, лікарі-педіатри запрошують для того, щоб Діти могли вчасно отримати калій йодид.
Заступник начальника відділу обласного управління охорони здоров'я Валерій Кацаман каже, безоплатно отримати калію йодид можуть усі волиняни віком до 40 років у сімейного лікаря. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.